Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему ірраціональні рівняння і розглянемо з вами метод заміни. Це перше вид рівнянь, який ми з вами сьогодні порозв'язуємо. І другий вид – це коли у вас декілька коренів дорівнює якомусь числу, як розв'язувати, ну, сума декілька коренів або різниця декількох коренів дорівнює числу. І як розв'язати такі рівняння, ми сьогодні з вами подивимось. Так, отже, ну, це для моїх, я швиденько зараз перелисну домашнє завдання. Ми перевіряємо. Тут нагадувала, як розв'язуються біквадратні, це з 8 класу, бо нам тут знадобиться з вами. Отже, нам треба розв'язати ірраціональне рівняння таке. Корінь третьої степені з х плюс 2 корінь третьої з х квадрат мінус 3 дорівнює 0. Це нам нагадує біквадратне рівняння, яке ви вивчали у 8 класі. Тобто, коли у вас було, наприклад, х в четвертій степені плюс 2х в квадраті мінус 3 дорівнює 0. Ми робили в таких випадках заміну. І тут теж будемо робити заміну. Тобто корінь третьої степені ми, ну, спочатку я переписала це трошки інакше. Корінь третьої степені з х в квадраті, я можу квадрат винести за знак кореня. І тому корінь третьої степені з х в квадраті це буде більша степінь, ми запишемо його попереду. І зробимо заміну. Корінь третьої степені з х, тобто це менша степінь, да, тут ще в квадраті, то воно більше, дорівнює t. А корінь третьої степені із х в квадраті це буде t в квадраті, тобто обидві частини в квадрат це буде квадрат. Так. Ну, по-перше, тут на t не накладається жодної умови. Чому? Бо у вас корінь непарної степені. А корінь непарного степеня може бути як додатнім, так і від'ємним числом. Отже, зробили заміну, отримали t плюс 2t в квадраті мінус 3 дорівнює 0. Переписали як квадратне рівняння 2t квадрат плюс t мінус 3 дорівнює 0. І розв'язали це квадратне рівняння через дискримінант або за теоремою Вієта. Ну, взагалі-то за теоремою Вієта я кажу, що краще розв'язати, коли тут коефіцієнт дорівнює одиничці, але можна підібрати і так. Ну, тут тому я тут розібрала через дискримінант. Ну, бачите, формулу дискримінанта нагадали собі b квадрат мінус 4ac дорівнює 1 мінус 4 помножити на 2 і помножити на мінус 3. Це буде плюс 24 і це буде 25. Отже, у нас t1, 2 буде мінус b плюс мінус корінь із d поділити на 2а, це буде мінус 1 Плюс-мінус 5 поділити на 2а, на 4. Додамо, це буде 4 поділити на 4 корінь 1, і віднімемо, буде мінус 6 на 4, це мінус 3 других або мінус 1,5. Це другий корінь. Отже, це ми знайшли t. Нам треба повернутися до заміни. У нас корінь третьої степені з х, третього степені з х дорівнює t. Отже, корінь третього степеня із х дорівнює 1, повертаємось до заміни, звідси обидві частини в третю степень, одиничка в третій степені – це 1. Отже, х дорівнює 1. І корінь третього степеня із х дорівнює мінус 3 других, обидві в третю степінь, це буде х дорівнює мінус 3 других в третій степені, а це буде мінус 27 восьмих, і виділяємо цілу частину мінус 3,3 восьмих. Отже, у нас корені 1 і мінус 3,3 восьмих. Оце метод заміни так працює. Не забувайте повертатись до заміни. Наступне. Корінь із х плюс корінь четвертої степені з х мінус 6 дорівнює 0. Ну, який тут корінь нам найменший? Яка тут степінь найменша? Четверта, зрозуміло. Так, значить, ми робимо заміну. Корінь четвертої степені. Чим вище, давайте, чим вища степінь кореня, тим корінь менше. Наприклад, корінь просто із 16 це дорівнює 4, а корінь четвертої степені із 16 це 2, це буде менше число. Отже, корінь четвертої степені менше, ніж корінь другого степеня. Отже, корінь четвертого степеня дорівнює t, а тут уже накладається умова у вас, бо корінь парної степені, отже, t у вас більше або дорівнює 0. Тоді просто корінь другої степені із х це буде t в квадраті. Ставимо, підставляємо сюди заміну, t квадрат плюс t мінус 6 дорівнює 0, це квадратне рівняння за Вієта, знаходимо корені 2 і мінус 3, але мінус 3 це менше нуля, нам не підходить, у нас t більше або дорівнює 0, тому у нас тільки на t один корінь дорівнює 2. Повертаємось до заміни, і у нас корінь четвертої степені з х дорівнює t, отже, у нас корінь четвертої степені з х дорівнює 2, бо t у нас 2. Обидві частини в четверту степень, х дорівнює 16. Так, відповідь 16. Наступне 2х мінус 7 коренів із х мінус 15 дорівнює 0.
Ну, яке тут найменше значення? Ну, звісно, що корінь із х. Тому корінь із х ми позначаємо через t, заміну робимо. T більше або дорівнює 0, бо корінь парної степені. Тоді х це буде t в квадраті. Буде 2t квадрат мінус 7t мінус 15 більше 0. Ну, тут через дискримінант буде 49 мінус 4 на 2 і на мінус 15, це буде 169 дискримінант дорівнює. Отже, t1, 2 буде у нас 7 плюс-мінус 13 поділити на 4. Додали 20 четвертих дорівнює 5, і другий корінь відняли мінус 6 четвертих, мінус 3 других, а це менше нуля, цей корінь нам не підходить, бо t у нас більше дорівнює нуля за умовою. Отже, у нас тільки один корінь на t, це 5. Повертаємось до заміни. Корінь із х дорівнює у нас t, значить корінь із х дорівнює 5. Отже, х дорівнює обидві частини в квадрат, це буде 25. Відповідь 25. Наступне. 2 корінь із х плюс 1 мінус 5 дорівнює 3 корінь із х плюс 1. Ми бачимо, що тут однакові підкореневі вирази. Отже, ми підкореневий вираз, тобто не підкореневий, а корінь замінюємо на t. T більше нуля. Чому тут строго більше? Бо тут в знаменнику, а знаменник не може бути нульом. Значить, t більше нуля. Підставили сюди, буде 2t мінус 5 дорівнює 3 поділити на t. Ну, тут до спільного звели знаменника, сюди додатковий t, сюди додатковий t множник. Буде 2t квадрат мінус 5t мінус 3 поділити на t дорівнює 0. Як ми розв'язуємо таке дробово-раціональне рівняння? Чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Так, ну у нас t і так не дорівнює 0, у нас t більше 0, тому це можна не писати. Отже, розв'язуємо через дискримінант, t ми отримали 3 і мінус 2 четвертих, тобто, ну, можна навіть не обчислювати, від'ємне число нам не підходить, тому t дорівнює тільки 3. Повертаємось до заміни. Х плюс 1 під коренем дорівнює 3. Звідси х плюс 1 дорівнює 3 в квадраті – це 9, х дорівнює 8. Так, все. Робите перевірку, бо у вас корінь парної степені. У вас 8 плюс 1 буде корінь із 9. Так, все дорівнює 3, все підходить. Отже, відповідь 8. Наступне. Це інший вид рівняння. Як розв'язувати, коли у вас є два корені? Корень 22 мінус х мінус корень 10 мінус х і дорівнює ще й 2.
Ну, скажімо так, якщо у вас один з коренів попереду має знак мінус, то його краще перенести направо. Отже, я перенесла направо, щоб цей корінь був додатній, і обидві частини в квадрат, тільки обидві частини. Тут зникає корінь, а тут за формулою скороченого множення діємо. Нагадую, а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Отже, перше число в квадраті зникає корінь, буде 10 мінус х, потім плюс 2 помножити на 2 і помножити на цей корінь. Подвойний добуток першого на друге. Да? І плюс квадрат другого числа, тобто 2 в квадраті – це 4. Так, ну бачимо, мінус х і мінус х вони взаємознищуються. І краще корінь залишити з однієї сторони, а все інше перенести в другу частину. Отже, у нас буде 2 помножити на 2 – 4, корінь із 10 мінус х я залишила з цієї сторони, бо він додатній, а все інше перенесла туди. Тобто 22 мінус 10 і мінус 4 – це буде 8. Знову ж таки, тут можна скоротити на 4 обидві частини. Тут буде 10 мінус х дорівнює 2. І знову ж таки, щоб позбутися кореня, ви другий раз підносите до другого степеня. Отже, це буде 10 мінус х дорівнює 4, 2 в квадраті 4. Звідси х дорівнює 10 мінус 4, це буде 6. Так, у вас корінь парної степені, тому обов'язково зробити перевірку. Підставляємо в наше саме дане оце рівняння, саме перше. Тобто це 22 мінус 6 мінус корінь 10 мінус 6 дорівнює 2. Ну, 22 мінус 6 це буде 16, корінь 16 це 4. Тут 4, корінь 4 це 2. 4 мінус 2 це буде 2, дорівнює 2, це вірна рівність. Отже, у нас х дорівнює 6, це корінь нашого рівняння. Так, якщо сума, не треба переносити обидві частини в квадрат, але ж ви пам'ятаєте, що обидві частини не просто корінь тут прибрали, а як формула скороченого множення. Квадрат першого числа це буде х мінус 5, плюс подвойний добуток першого числа на друге, тобто перший корінь на другий, і плюс квадрат другого, тобто 10 мінус х дорівнює 9. Ну, звідси що ми робимо? Корінь залишаємо з однієї сторони, все інше переносимо в іншу сторону. Ну, тут у нас х і мінус х взаємознищуються, тут 10 мінус 5 буде 5, переносимо 9 мінус 5 – 4. Можна поділити на 2. Тут під один корінь і розкрили дужки. От я тут розкрила дужки. І отримали таке ірраціональне рівняння, вже звичайне. Обидві частини в квадрат, це буде мінус х квадрат плюс 15х мінус 50 дорівнює 4.
І тепер 4 переносимо, буде мінус 54. Поміняли всі знаки на протилежні, щоб було зручніше, і використали теорему Вієта. Добуток 54 – це 6 помножити на 9. В сумі повинно бути плюс 15, знаки не треба міняти. Отже, це корені 6 і 9. Так як у вас корені парної степені, то ми робимо перевірку, а можна було б і через ОДЗ. Бо тут нескладне таке ОДЗ, у вас х більше або дорівнює 5 і х менше або дорівнює 10. Тобто корені в межах від 5 до 10 включно, обидва корені підходять. От бачите, я швидко знайшла. Або через перевірку х дорівнює 6 підставили сюди 6 мінус 5 – це 1, 10 мінус 6 – це буде 4, корінь 4 – це 2. 1 плюс 2 – це буде 3. Отже, 3 дорівнює 3 у вас вірна рівність, тому цей корінь підходить. Підставляємо другий. От бачите, тут швидше через ОДЗ було би. Підставляємо другий. 9 мінус 5, от сюди замість х підставляємо 9. Це буде 4, корінь 4 – це 2, 10 мінус 9 – це 1. 2 плюс 1 – це 3, 3 дорівнює 3, вірна рівність, отже, обидва корені нам підходять. Так, ну і домашнє завдання тут було для моїх учнів. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.